Привіт всім знавцям водних рослин, люди. А ну підскажіть. Почала спостерігати, що щось в цій ось каструлі, це у нас бочка, де ми поливаємо рядки, де прогрівається водичка. Дивлюся, бовтається, там травичка і бовтається. Та думаю, це ж косили, вона туди, знаєте, як так, залетіла раптово, тіліпається ще, знаєте, не згнила. Придивилася ближче. Сьогодні в мене прям, знаєте, таке було відчуття. Дивіться, знаєте, на що схоже? Схоже на ту, що то в акваріумі ламінарія, чи як вона називається, водяна рослинка. Далі, вона ж там таке ж корінням, там трішечки замулилося, бо, звісно, що ми ж оці ж поливалки, там же ж грязюка, коли ставимо, потім же ж сюди занурюємо, то воно ж ґрунт осипається. І яким чином вона тут опинилася? Зараз хочу її відсадити, забрати. Звісно, що погано так видно, сонце світить. Я навіть можу себе показати. <laughs> Відсадю її і хочу забрати в ставочок. Не знаю, що з цього вийде, що це за рослинка, зараз буду, можливо, гуглити, якого вона буде розміру і чи вона та на зиму заберу, звісно, з німфеями до підвалу. Аж цікаво стало, слухайте, просто от раді цікавості, от чисто, знаєте, такий живий людський інтерес, що з цього буде далі. Зараз буду для неї шукати горщик, ну взагалі ж погано. І пересадю, вже попередила рідних, кажу, не вздумайте відірвати і викинути. У нас буде такий своєрідний експеримент. Ось приготувала такий горщичок, ось я її витягла. Ну, таке, чуєте, точнісінько схоже, як у мене раніше в акваріумі у риб. Ну, до початку війни, поки ще у нас не було блекаутів, у мене був чудовий акваріум. Дуже схоже. Там така гарна коренева. Зараз я туди його... Подивіться, прям які он корінці, бачите? Ну, в кого акваріуми є, то й розуміється. Але ж це ж, я ж кажу, це не... У нас вже акваріумів нема 3 роки. Зараз засадю і... О, я можу без рукавиць працювати, а що такого? <laughs> А потім чого? Це у людини білий манікюр. Так, і зараз я, мабуть, ще сходю по пісочок, присиплю пісочком і поставлю, і будемо спостерігати. Мені просто дуже цікаво. До речі, я бачила оці магазини, або там, <clears throat> ну, приватні, оці, там, де продають вони німфеї, водяні рослини. У них є такі рослини, які ось я зараз туди мені можна спуститися, в нас через дорогу, там же ж канал. То, можливо, звідти занесло.
Якусь насінину. <clears throat> Зараз помию руку. Там добряче, до речі, намулило, бачите, вода аж чорна, може там ще вилізе. Так от, вони торгують такими рослинами, що вони ростуть в каналі. Якийсь верболіз такого кольору, он як флокси у мене, отакого. Тобто можна самому піти його і нарвати, і буде щастя. А ну зараз, де в мене тут був пісок, просто присиплю, знаєте для чого? Щоб не зараз мені не намулило там в ставках моїх багато. Думаю, нічого тут шкідливого немає, німфеям так підсипаю. Це називається, щоб мені не було сумно. Чим би я ще займалася, так у мене ще одна рослинка. І все хочу в той канал спуститися, але туди спускатися доволі складно. Зараз понесемо. Я вже не буду вимикатися. Тут так буде коротеньке відео. Понесемо його до ванної. <laughs> Туди, блін, сонце ліпить. Так, ось сюди ось. Тут у мене дві німфеї, водяна капуста пістія і водяний гіацинт. І зараз, а може це йому глибоко? Так ні, там же ж, вибачте, в тій каструлі, куди я... О! Занурили. І тепер будемо спостерігати. Не всплило ж, не всплило. Значить, я нормально засадила. Це погано видно, звісно. Ну, трішечки, бачите, все рівно вода помутнішала. О, тепер буду дивитися. На ньому щось таке чорне. Це що то? Знаєте, як схоже, начебто, як ото борода, ота водорость. Тобто така рослинка. Подивимося, що воно буде. Вон, дивіться, яка додихаюча пістія. На ній ще й муха така самісінька сидить. Ну, що це? Що я роблю не так? Ну, в німфеях у мене, звісно, добриво є. А смакоти в цих таких пірамідках туди я засипаю. Ну, для цих добрива, яке добриво? В воду лити я нічого не можу, тому що п'ють тварини, тут і голуби дикі купаються, он, бачите, і отой плоский клоп, чи як він там називається, чи водомірка. Ну, жаби були, в цьому році немає. <clears throat> Тайсон п'є звідси, коти п'ють. Вони п'ють з усіх водяних локацій, тому я не можу ніяк, тут ніяким чином. Он, дивіться, вже яке гарненьке. Ну, точно схоже на ламінарію. Ну, буду розводити морську капусту, якщо кому треба буде, як багато розведеться, звертайтеся, будемо маринувати.
Оце такий мені сьогодні сюрприз. А взагалі-то, мені здається, хто чекає чогось приємного, якогось собі, заради свого хобі там живе, і йому подобається, то йому завжди природа і новий день щось підкине. Як не кота отам за парканом, так їжака напівголодного і лисого. <laughs> Або таку ламінарію, а може це не ламінарія. Ну, поживемо, побачимо. До зустрічі.